Так, зараз вам покажу ділянку земельну, яка продається. Он там знаходиться житловий комплекс Нью-Йорк. Там у нас коло, а це в нас дорога веде на стоянку. Зараз будемо з вами прямувати до самої ділянки. Вона в нас виходить друга від фасаду. Потрапляти до неї можна з двох сторін, з іншого боку також. Але, але мені хочеться сьогодні звідси. Так, дивіться, ось тут, де починаються ялиночки, це в нас починається земельна ділянка, її межі. Ось початок. І вон по он ту дальню ялинку. Ось це все фасад ділянки. Ще раз звідси вам показую. Там у нас стоянка, а там коло. Цільове призначення ділянки садова ділянка. Площа шість соток. Тому телефонуйте, приїжджайте на перегляди.